Друзі, я вас вітаю. Пропоную до вашої уваги Renault Laguna три, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Е, Півторашка, дизель, механіка, шестиступка, в кузові універсал, самий практичний невбиваємий автомобіль. Е, скажімо так, е, цінова політика буде плюс-мінус як і Megane, так що цей варіант набагато цікавіший. В ідеальному стані зараз покажу вам автомобіль зовні і коротко пробіжимось по комплектації. Погнали!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
Класний агресивний вигляд автомобіля. Фари з ресничками, це у нас, до речі, рестайл. Уже рестайл пішов з дві тисячі десятого року і виглядає набагато цікавіше, ніж доріст. Так, по фарбі перевіряти не будемо. Одразу скажу те, що фарбовані лише задні крила, косметичні підкраси. І перейдемо з вами до комплектації. Пробіжимось, коротко розкажемо. Комплектація у нас відносно проста, тим не менше, є електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал, електросклопідіймачі у нас передні, електрогідропідсилювач керма. Рідного пробігу у нас двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Рідний підтверджений пробіг. Шкіряне кермо. На кермі ми маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Також є у нас салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, бортовий комп'ютер, клімат-контроль двозонний, кнопка старт, підрульове керування магнітолою, механіка шестиступка, механічний ручник. Механічний ручник – це бонус для зими. Хто поняв, той поняв. Новенькі коври з високими бортами, гарний збережений стан салону, бокові вкладочки не реставрувались, в ідеальному стані. Кожзам не потрісканий, так як водійському, водійські сидіння дуже часто там вони тріскаються на лагунах. Класні величезні задні дивани. Ззаду дуже удобно. Бачите, як поджопник він сам по собі він величезний. Тобто місце, площа під ногами е, велика і реально на дальній відстані кататись дуже комфортно.
Автомобіль, до речі, зараз е, у нас внизу французькі номера. Зараз на транзитах. Транзити будуть підв'язані до договору купівлі-продажу. Е, договір купівлі-продажу виписуємо на вас і ви будете першим власником в Україні. Так, подивимось, що у нас тут внизу, бо я ще навіть, якщо чесно, сам і не дивився. Запаска є, органайзер є. Супер, це дуже великий плюс, так як часто вони йдуть е, не передбачені запаскою, а йде просто пінопласт. Сидіння з багажника у нас складається, складається в рівний пол. Якось так. Вибачайте за пізню зйомку. Завтра просто сніг буде і вже не вийде його відзняти. А здали його мені тільки зараз на публікацію. Завтра машинка буде в снігу і буде вже не то. Придеться ще раз мити, а дороги мокрі. Буде, як кажуть, не то пальто. Стан на тверду п'ятірочку для автомобіля, якому одинадцять років, стан дійсно ідеальний. Просто зверніть увагу на фарбу, ніяких царапінок, нічого немає. Оптика в доброму стані, нічого не вигорівши. Я би поставив би стан такому автомобілю на п'ять з плюсом. Реально класний стан автомобіля. Машинка розмитнена, пройшла сертифікацію і готова до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. Що ж, ця лагунка чекає на ваші перегляди, на тест-драйви, чекає вас на каву і на перегляди цього автомобіля. Також є вибір автомобілів, можете побачити на нашому сайті Vin Car крапка ком або посилання внизу на телеграм-канал, мій номер телефону та номер моїх колег внизу. Е, якщо потрібно любі перевірки або там він-код вам, то без питань звертайтесь, все вам надам. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.